Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. La-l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 a. Ху! Hello! <laughs> Sorry, це було не по темі, але сьогодні ми поговоримо про те, чи дарувати йому подарунок, якщо ви ще не знаєте, стосунки у вас чи ні. З вами Дід Мороз або Санта Клаус по стосункам Ірина Савчук. І я у своєму мішку принесла купу корисних порад до Нового року. Так що ж робити, дарувати чи не дарувати? А така, знаєте, буває ситуація, що ти там, типу, пару тижнів з ним спілкуєшся, він тобі ух-ух-ух, як подобається, ти думаєш, зараз принесу йому на Новий рік подарунок, а він мені нічого не подарує. І типу, я ж його поставлю в якесь незручне становище, а може ні, а може так. Коротше, дівчата, видихайте. Що робити? <laughs> Якщо ви хочете проявити до нього увагу і показати чоловіку свою зацікавленість, то можна зробити дуже-дуже малесенький подаруночок, такий прям презентик, я б сказала, так? Хоч шоколадного Дід Мороза, знаєте. Ну, але я б радила зробити щось більш, більш індивідуальне, щоб чоловік зрозумів, що ну, він для вас, ви вже його трішки вивчили, він для вас не просто так, ви на нього дивитесь вже як на щось серйозненьке. А подумайте, це може бути якась дуже гарна а, свічка, наприклад, або е, якийсь там теплий плед. Це не повинно бути дуже дорого, це повинно дуже бути, я ж кажу, такий презентик. І далі подивіться на його реакцію. І саме головне, будьте готові до того, що він вам може точно нічого не дарувати. Чоловіки менш емоційні, ніж жінки в якихось моментах, і для них це типу норма, що я її там знаю два тижні, окей, я нічого не буду дарувати. Ну, типу, в смислі, ні, звісно. <laughs> А ми, дівчата, ми більш такі більш теплі дуже часто, і для нас робити подарунки в кайф. І якщо навіть це не ваша людина, і ви далі не будете зустрічатись там через якийсь період, для себе ви не завжди залишитесь собою, тому що ви це зробили. І з таких подарунків я раджу щось дуже-дуже простеньке, а-ля там смішні шкарпетки, свічка, пледик, я не знаю, ще, ну, можливо, щось смачненьке пошукаєте, можливо, унікальні речі, які характеризують для вас його як чоловіка. Так? І це ви в першу чергу, пам'ятаєте, робите для себе, не для нього. Якщо ви хочете зробити чоловіку подарунок для того, щоб отримати щось взамін, або тому, що ви хочете, щоб він був до вас відносився більш серйозно. Коротше, якщо за цим подарунком стоїть хоч якась, хоч якесь ваше бажання чогось а, за, це отримати, то краще не робіть. Ну, тому що ви можете не отримати, ви розчаруєтеся, і це розчарування далі залишить негативний слід на ваших стосунках. Я вас дуже прошу. Просто робіть, якщо ви готові це зробити від душі, краще подаруйте щось від душі. Якщо ви хочете подарувати, щоб щось поиметь з этого, то краще цього не робіть. Цілую, обіймаю, чекаю на лайки і коментарі. Підписуйтесь на канал про стосунки, тому що далі буде ще більше корисних порад. Дякую!